Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми закінчили другий етап, який називається Національний парк. І тепер у нас далі йде третій етап. Пустелі! Нас пустелі очікують навіть. А це вже під'їзд до Лас-Вегасу. Долина смерті. Тобто наступна локація у нас Panamint Valley. До Нью-Йорка залишилось 4372 кілометрів. Що це він п'є?
Hammer down, Jack, or you won't make it to Vegas in the top 150. Oh, and Jack,
Yeah.
no casinos.
Never even crossed my mind.
Так, погнали. І тут нам треба до 162 позиції піднятися. Ось так я об'їхав суперника. І цього об'їхав. І цього я об'їхав. Так, ми десь в пустельній місцевості. Ось так. Бляха-муха. Оце я влетів у цього. Так, об'їхав я суперника. Прискорююсь. Ось так обганяю. Ой, ой, ой. Ага. Я зрозумів, це скорочення шляху.
Ми скоротили шлях, а я думав, кудись я вріжуся. Прискорююсь. А цей опонент досить швидко їде. Досить швидко. Але йому прийшлось загальмувати навіть. На Audi R8. Прискорююсь. Так, 1,5 кілометри до фінішу залишилося. Так, о, це ми взлетіли. А там воно і фінішна смуга. Я вже на максимальній швидкості їду як можу. А суперник позаду мене. Є! Фініш! І справді ми піднялись на 162-гу позицію. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!